Майбутній президент України буде з Чернігова, переконані на місцевому Євромайдані. Виступ шестикласника Давида підняв не лише дух учасників мітингу, а вже й кілька днів активно обговорюється у соцмережах. Промова хлопчика зробила його найкращим оратором на Євромайдані в місті над Десною.
Я прийшов, щоб підтримати євроінтеграцію, бо цей бандит Янукович хоче зробити з всіх нас рабів. Він хоче забрати наші гроші. За якісь жалюгідні гроші він продав український народ. І я хочу жити в Україні, в європейській країні.
Батьки Давида кажуть, не знали, що син пішов на Євромайдан, але позицію його підтримують. Вони разом стежать за ситуацією в країні, хвилюються за побитих студентів та багато читають, зокрема і патріотичні вірші мами.
І твій народ ніколи не загине, бо в тебе є могутні сини, які на захист стануть час війни, бо в тебе доньки дивної краси, які врятують світ в лихі часи. Ніхто, ніхто не зможе зруйнувати твої церкви, і у лиху годину їх дзвін підійме всіх, хто буде спать.
Сім'я Денисенко серйозно готує сина до майбутнього президентства, вивчають історію, стежать, аби той не втратив інтерес до навчання і обмежують у комп'ютерних іграх. Вже зараз школяр знає всі обов'язки глави держави і переваги євроінтеграції.
Я гадаю, що якщо Україна потрапить у Європу, то не буде корупції, будуть гарні зарплати, і права людини будуть виконуватися, а не як зараз. От за хабара виконуються, без хабара не виконуються.
Хлопця назвали на честь біблійного царя, котрий переміг Голіафа і всього домігся сам. Тарасенки зізнаються, очікують звершень і від власного сина.
Я, звісно, стану кращим президентом, ніж той, що є зараз.
У силах чернігівця не сумніваються і громадські активісти Чернігова.
Многие задумались и действительно увидели, не только в его речах услышали, но и увидели в нем нашего будущего президента. Потому что вот только из таких, которых уверены, вот только из таких целеустремленных мальчиков, вот только из таких людей, которые понимают, что они только в этой стране могут принести какую-то пользу своему народу на это, и вырастают будущие президенты.
Давид обіцяє виправдати надії, показати свій шлях до президентства від сумлінного навчання до підтримки і розуміння власного народу.